Алкоголь повільно руйнує твою особистість, і цей процес часто непомітний. Спочатку ти втрачаєш цікавість до тих речей, які приносили тобі задоволення. Сім'я, робота, хобі, друзі, спілкування. Ти просто прагнеш швидше вирішити всі свої робочі, сімейні завдання, щоб від тебе відчепилися, не задавали е, зайвих запитань і щоб просто сісти, спокійно випити алкоголь. Поступово ти починаєш відокремлюватись від людей, які не п'ють. Вони тобі стають нецікаві, якісь нудні, у них у всіх якісь справи, якісь вони всі успішні, тобі це все не потрібно. А далі починаєш брехати там, навіть де це не потрібно. Сьогодні кидаю пити, а ввечері починаєш знову. Призменшуєш кількість вживаного алкоголю, коли в тебе питають. І саме головне, ти брешеш собі, коли кажеш, що завтра точно кину пити. Тож, якщо ти багато разів самостійно намагався кинути пити і в тебе не виходить, звертайся за допомогою. Ми знаємо, як це зробити. Ми вже десять років працюємо в цьому напрямку і є дуже багато технік, методів, які допомагають кинути вживати алкоголь. Це важливо розуміти. Підписуйся. У нас багато цікавого.